Вітаємо усіх! Сьогодні ми робимо відеоогляд портативного У З Д апарату експертного класу CHISON SONOBOOK шість. В даному відеоогляді ви зможете дізнатись базову інформацію щодо функціоналу, комплекту та стану обладнання. Також рекомендуємо ознайомитись з демонстрацією сканування усіма датчиками цього апарату, яке записано в окремому відео. Посилання на нього, а також на додаткові фото, викладені на Гугл Диску, ви зможете знайти в описі до даного відеоролика. Представлена модель апарату була виготовлена в кінці дві тисячі вісімнадцятого року, є флагманом даної лінійки апаратів, має компактні габарити, високу енергоефективність і продуктивність. Дисплей ел сі ді п'ятнадцять дюймів. Апарат має будову ноутбука, що дає можливість підлаштувати кут огляду дисплея під е, себе. Панель навігації та клавіатура повністю на англійській мові. Натомість програмне меню русифіковане. Режими сканування пристрою – це Б-режим, М-режим, С Д К – колірний доплер, П В – імпульсно-хвильовий доплер, С В – постійно-хвильовий доплер, С П Д – енергетичний доплер, T H I – тканина гармоніка та Т Д I. В комплекті з апаратом три датчики: конвексний Сі три В з частотою два шість і вісім мегагерц, лінійний Ел дванадцять В з частотою сім вісімнадцять мегагерц і фазований або кардіологічний П два В з частотами один і п'ять п'ять і три мегагерц. Широкий вибір пресетів. В апараті є один активний порт для підключення датчиків, натомість в розгалужувачі є можливість підключення одразу трьох датчиків. З лівого боку на корпусі маємо можливість підключення трьох ю ес бі пристроїв, два ю ес бі-порти найновшої генерації. Маємо також можливість підключення кабелю LAN, а також кабель живлення. З правої сторони маємо активний порт для підключення датчиків, а також порти для підключення кардіомодуля. Габарити апарату тридцять шість на тридцять шість сантиметрів.
Висота столика, максимальна висота столика сто п'ять сантиметрів. Столик має гідравлічний підйомник, тому ось такою клавішою його можна опускати або підіймати. Корпус апарату повністю металевий, дуже гарно презентується, якість збірки висока, стан відмінний, клавіші дуже легко натискаються. В даній моделі варто відзначити легкість в управлінні навігації. Усе необхідне виведено наперед: частоти, глибина, режими сканування, гейн, зум, можливість зберігання сканів та кінопетлі, зміна області сканування, збільшення області сканування. Ось так на весь екран. Меню додаткове, доступ до архіву пацієнтів, вибір датчиків. Ось. Вихід. А також частоти, фокус, компаунд, ці клавіші, вони виведені на екрані знизу. Апарат має вбудовану акумуляторну батарею, яка в хорошому стані, можна автономно працювати до двох годин. Зараз підключений, можна по-гарячому вимкнути і працювати автономно. Зараз подивимось, скільки він нам покаже. Ну, ось зараз сто двадцять хвилин можна ще працювати автономно. Зараз зайдемо в меню налаштувань. Все, знову ж таки, дуже інтуїтивне і просте. Подивимось, що тут в системі відкрито. Ось більшість функцій відкрита. Компанія CHISON є одним з провідних лі-, світових лідерів з виробництва стаціонарних і портативних апаратів ультразвукової діагностики на ринку з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Сьогодні це, безумовно, бренд, який не перестає дивувати. Конкретно цей прилад дійсно флагман цілої лінійки, якість, надійність, візуалізація, ціна – це найкраще співвідношення. В Україні є сервіс, є підтримка CHISON.
Зареєстрований апарат. Є широкий вибір також датчиків додаткових. Апарат солідний, вартий вашої уваги. Заохочуємо також до перегляду додаткового відео сканування кожного з датчиків. Відкриті для додаткових питань. І, звичайно, заохочуємо до придбання цього красення.